Легше було, коли люди питали, як я, які пережили те саме, що пережила я. Тому що я знала, що вони точно мене можуть зрозуміти в певній мірі, що я проходжу. Але в наших відносинах, Жені, в нас не було якоїсь ізольованості.
Тут ключова річ, я їй сказав декілька разів перед цим. Якщо все добре, якщо є любов, якщо є відкритість, то і в кризі, звичайно, ти уязвимий в кризі, але значно легше тоді шукати ці зв'язки. Я час від часу Тетяні з якоюсь регулярністю ставлю питання, чи все добре зі мною, чи є в неї якісь до мене побажання, чим я можу покращити своє відношення до неї. Ну, я протягом всього шлюбу я це з якоюсь там певною регулярністю роблю. І те, що ми обговорюємо, я десь намагаюсь враховувати. І, відповідно, в нас до настання кризи, чому важливо мати ось цей запас любові, довіри, достатньої там хімії. Тому що коли ти в кризі, ну, це все працює на тебе. І якщо ти це не збудував до кризи, то, відповідно, криза може взагалі зруйнувати. Починаються якісь там звинувачення один одного, а ти так, а ти не так. Ми втратили дитину. Чоловік може звинувачувати дружину, а можливо, ти щось не те з'їла, а можливо, ти щось, вона може сказати, а це твоя генетика і так далі. Просто потрібна максимальна підтримка один одного. Хто що переживає, які пустелі, що думаєш. Мені здається, нас це взагалі не те, що не віддалило, нас це зблизило. Я побачив цю боротьбу, яку проходила Тетяна, як вона боролась. І в мене особлива любов до неї з'явилась. Це не просто, ну, оце, це та любов, яка називається в горі і в радості. Тому що коли все добре, коли там все там на верхній межі емоцій, а коли ти внизу, коли в тебе проблема, коли всім радісно, а тобі не дуже. І ви разом проходите цей період випробувань. На мою думку, це десь зблизило нас між собою і показало мені, що Тетяна в горі була дуже сильною. Вона дуже сильно пройшла це все, навіть розуміючи, ми вже ділились потім, вона розуміла, що так буде, якимись внутрішніми переживаннями. І вона пережила. І моя любов до неї, ну, вона ще збільшилась, тому що я побачив, що тут дуже важливо, коли ти думаєш про свою дружину ще на початку, до шлюбу, уявляти її, якою вона буде матір'ю моїх дітей. Це дуже сильне переживання. І от коли ти народжуєш дітей, і коли вони помирають, і ти бачиш, як матір, твоя дружина, реагує на це все, це справді, ну, моя любов до Тетяни в рази збільшилась після того, що ми пережили.